Доброго ранку, любі малята! Нумо, ходімо дні тижня вивчати. Перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати, різні справи можна починати. Третій день одразу йде, він нам середу веде. День четвертий в нас четвер, пам'ятаємо тепер. П'ятий п'ятницею звуть, і її зазвичай ждуть, бо попереду чекають дні, коли відпочивають. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота, тому треба помагати батькам в хаті все прибрати, на городі та в саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля, йдуть до церкви та гуляють, всі в цей день відпочивають. Ось і тижневий кінець, хто трудився, молодець.